Сьогодні ми виконуємо монтаж отакої викличної панелі. Це таунхауси. У нас вже робота почалась. Демонтували хвіртку, щоб провести кабелі. Тут буде виклична панель. Так само будемо монтувати стовпчик, на якому буде три відеокамери у нас. Така металева труба, вона буде тут дорощуватися і оглядати зону парковки, таунхаусів, зону подвір'я, ну і під'їзну частину. Тут буде 8 абонентів, але виклична панель дозволяє набагато більше використовувати абонентів. Хто захоче собі поставити відеодомофон, екран 4 дюйми, 7 дюймів. У когось поки немає змоги і буде користуватися мобільним додатком, тобто всі виклики будуть надходити на мобільний додаток. Так і от коли ми зняли хвіртку, у нас тут заіржавіло все. І навіть на такий випадок у нас є таке мастило. <laughs> Тому все робимо, як то кажуть, як для себе. Так, у нас відеокамери змонтовані. Ну, першочергово воно так і планувалося, що на шпильки, а потім доварити там. Але електрики немає. Генератори працюють вже там, мабуть, години 3. В общем, це все встановлено. Вся комутація поки отак. Перевірити потрібно, а потім вже прятати в трубу. Хвіртка підключена. Трошечки помазали її. Так, дивіться, такий нюанс. Блок живлення від самого домофона він не влазить, тому що там три блока живлення, два комутатора і жмут оцих всіх кабелів. Виконали монтаж системи домофонії. Наразі ми маємо тут 8 таунхаусів. Відкривається за брелком, паролем або видалено через мобільний додаток. І також тут встановлений ще поки один відеодомофон. Наразі ми розблоковуємо паролем. Двері відчиняються.
Хвіртку під'єднали, гнучкий перехід. Додатково встановлено три відеокамери, які контролюють периметр, під'їзд та подвір'я таунхаусів. І оскільки вся комутація була виконана у стовпчику, кабелі завели під час забудови у такий стовпчик, то додатково довелося ще виконати герметизацію отвору, оскільки попередньо воно було не підлаштовано під таку кількість обладнання, яка там. Отже, коли підходить відвідувач, він натискає номер тауну, який потрібен, натискає виклик і одразу йде виклик на мобільний додаток. Ми відповідаємо і можемо вести розмову. Так само видалено відкриваємо, де би ми не були. Все, доступ вільний.